Мільйони доларів в обхід санкцій завдяки накладним віям. Агентство Ройтерз розповіло про бізнес-схему Пхеньяна. Той експортує через Китай накладні вії та перуки і заробляє на цьому сотні мільйонів доларів. Як підсанкційній країні вдалося підняти чималі кошти на б'юті-індустрії? Кореспондентка Т С Н Катерина Федорченко розкаже далі.
Б'юті-розробка, яка дозволяє обходити західні санкції. У Північній Кореї вже кілька років успішно виготовляють накладні вії. Матеріал експортують до сусіднього Китаю, вже там запаковують і з написом «Виготовлено у Китаї» продають по всьому світу в обхід санкцій.
也是那个船，要不然就被扣下了，要不 然就是什么 靠呀岸这 那的，靠完岸完了以后，到中国又被扣下了。
Якість північнокорейських продуктів набагато краща, ніж наших вітчизняних, але доставка надто повільна.
Саме за гарну якість, а ще за невелику ціну продавці охоче розкуповують накладні вії з підсанкційної країни. Хоча слова К Н Д Р на маркуванні немає, експерти одразу відрізняють вироби з Північної Кореї.
Не те, щоб ми їхали до Північної Кореї і самі перевіряли продукти, однак більшість експертів можуть побачити за якістю, що вони з Північної Кореї. Тамтешні робітники просто намагаються заробити на життя. Гроші, які вони заробляють, можуть піти на розробку ракет, але тільки якщо бізнес буде розгортатися у великих масштабах.
А масштаби насправді великі. Лише за дві тисячі двадцять третій К Н Д Р експортувала до Китаю товарів на сто шістдесят сім мільйонів доларів. І це не лише накладні вії, а й перуки та штучні бороди. На що йдуть зароблені гроші, звісно, невідомо. Утім, за оцінками Держдепартаменту США, північно-корейська влада забирає дев'яносто відсотків заробленого громадянами за кордоном. А вії з К Н Д Р можна знайти на прилавках крамниць у Сполучених Штатах, Європі, Японії та навіть Південній Кореї. Юрист, що спеціалізується на економічних санкціях, каже, йдеться про обхід американських обмежень.
그렇게 다 알려져 있는데도 그냥 눈을 감아버리고 나는 모르는 일이고 하여튼 뭐 중국이고 중국에서 만든 거로 돼 있으니까 그냥 수입해서 쓰고 그 다음 단계로 우리가 뭐 시술을 하고 하겠다고 하는 거는 사실은.
Якщо ви ігноруєте широко відомий факт і скажете, що імпортувати продукти та використовувати їх, оскільки вони були позначені як зроблено в Китаї, це нормально, це може бути ризикованим ставленням.
Під санкції Північна Корея потрапила у дві тисячі шостому за випробування ядерної зброї. Відтоді Пхеньян, попри обмеження, свою ядерну програму лише розвиває. А з початку повномасштабного вторгнення посилив дружбу з Москвою і поставляє ті ракети, якими вбивають українців. Чи виготовляли їх за кошти, отримані від успішного продажу штучних вій, відстежити складно. Катерина Федорченко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.